Доброго дня, шановні. На вулиці пішов дощ, тож треба зайнятися якимись заготовками. Помідори вже надоїли, більше овочів не треба, а милий попросив вареничків. Тож заварила заварне тісто і ліплю варенички. Так, але розкачую кожен окремо, кожну вареничку окремо, тому що це скляна поверхня, бачите, це, так що це все чисто. Не хочу, сидячи на диванчику, поряд телевізор. І, це ще начинку. Начинку постарався супруг. Це м'ясо зварене, порізав, нажарив цибульки, добавила перчику, солі і така ось начинка на вареники. Бачите? Отакі будуть смачні вареники. Ну, це наліплю. Що зварити, то зварити, а то в морозильну камеру. І надовго стане нам. Смачного, бувайте здорові!